Добрий вечір, шановні глядачі! Івано-Франківське телебачення продовжує свою програму. Послухайте, будь ласка, програму передач на сьогоднішній вечір. Через кілька хвилин до вашої уваги новини краю. Далі о двадцятій годині запрошуємо малят. Для них вечірня казочка. По закінченню в нашій програмі художній фільм «Руйнівник», який вийде о двадцятій сорок п'ять. Повторним випуском інформаційної програми «Новини краю» ми завершимо сьогоднішню нашу роботу.
Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі «Новини краю». Сьогодні велике свято – Введення. Досить цікава історія його виникнення. Родичі, родичі Пречистої Діви Марії Йоаким і Анна досить довго не мали дітей, і в старості Бог послав їм велику радість – народилася Діва Марія. Відтоді її батьки дали слово віддати доньку на виховання у храм Божий. І от коли Діві Марії виповнилося три роки, Йоаким і Анна вели її на виховання в Єрусалимський храм. Саме цей день введення Пречистої Діви Марії у храм Божий і святкують сьогодні всі віруючі люди. У Єрусалимському храмі Марія виховувалася до п'ятнадцяти років. Там була, там вона була ізбрана Господнім ангелом Гавриїлом, який приніс їй визнання, що вона стане матір'ю Сина Божого. Отже, ми вітаємо вас щиро з цим великим святом і бажаємо вам всього найкращого. А зараз переходимо до наступних сюжетів нашої програми і починаємо ми його відповіддю усім тим, хто звернувся до редакції з приводу інциденту на вчорашньому мітингу. Наш кореспондент веде розмову з головою міської організації ен ер у Борисом Голодюком.
Пане Борисе, вчора ось тут, на Вічому Майдані, був велелюдний мітинг з приємної нагоди, але в одному з виступів, я маю на увазі Віталія Цаповича, в самому кінці прозвучала фраза, яка неприємно покоробила багатьох учасників цього мітингу. Ви б не змогли сказати з цього приводу кілька слів?
Так. Фраза була «геть окупантів», і е, багато відвідувачів сьогодні, власне, штабу і телефонних е, дзвінків було, е, власне, з цього приводу. Е, Я...
До речі, було б запросити Віталія. На, на, на жаль, він десь сьогодні пропав, ми не можемо цього зробити, хоча і прагнули.
Так, так, на жаль, ми його шукали. Так. І я просто як людина е, близька е, до його позиції, його старший друг, я би хотів е, сказати за нього, значить, е, своє розуміння цієї фрази. Її обов'язково треба давати із розшифровкою. Це ще говорив В'ячеслав Чорновіл, що він взагалі проти цього гасла. Якщо говорити за нього, то треба говорити, кого ми, ми розуміємо окуп-, під окупантами. Це розуміються імперські структури, це розуміються е, <clears throat> ті люди, які ведуть антидержавну політику, особливо після затвердження акту відносно нашої державності, відносно нашої незалежності. Ось, це ніякому разі не розуміється наші національні меншості, адже серед тих дев'яноста відсотків, які голосували за Україну, за її волю, були люди із дванадцяти, з п'ятдесяти двох мільйонів нашого народу, у нас є дванадцятимільйонна частка росіянів. Вони теж є наш народ, вони теж є рівноправними громадянами України, які віддали свої голоси за волю своєї землі, за волю свого, свого народу. Є, є люди інших націй, вони всі є народом України, і ми їх любимо, поважаємо, і ми за те, щоб кожен громадянин чесний, порядний, себе нормально почував на нашій українській землі. Тільки так я це розумію.
Тобто, тобто ми можемо цілком певно заявити івано-франківцям, що тут ніякого шовіністичного закиду не було і вже аж ніяк це не був камінь в город будь-якої національності.
Цілком правильно. Цілком правильно. Я думаю, багато наших шановних телеглядачів, я їх вітаю, до речі, із, тому що я вчора не виступав, із е, <clears throat> тим історичним днем, з, з тим святом першого грудня, я, яке ми самі собі, як кажуть, <laughs> зробили. Е, з тим сьогоднішнім нашим е, днем, це введення, е, ви знаєте, релігійне е, свято.
Якраз співпало.
І так, співпало. І я думаю, добре, що сьогодні е, я говорю оті слова за єдність, хай буде воно так на рік і назавжди. В єдності сила народу, Боже нам єдності дає.
Чи будуть страйкувати освітяни? Поки що це питання залишається відкритим. Згідно із законом, однозначно відповісти на нього може лише Республіканська профспілкова конференція працівників освіти і науки. Однак вона ще не завершила свою роботу, а пройшла тільки перший етап, підсумком якого стало створення республіканського страйкому і формування кількох пакетів вимог. А зараз сільський розділ нашої програми. Кожна позитивна зміна, яка відбувається в селі, звичайно, радує. Адже село в переважній своїй більшості було забуте, особливо в плані соціального розвитку. Як, які зрушення відбуваються в селі Камінній Надвірнянського району? Репортаж Ігоря Бойчука та Петра Кришталовича.
Село Камінне Надвірнянського району. Власне, така правильна тепер його назва. Розкинулось воно на березі забрудненої промисловістю Надвірни річки Стримби. Звичайне собі село, про яке мало хто і знає. А були часи, як згадують старші люди, називали його столицею сіл, бо газдували тут ліпше, ніж де-інде. Тут був свій млин, а сільський кооператив мав свою молочарню, і обслуговували вони всю округу. А останні десятиліття якось принишкло воно, зупинилось в соціальному розвитку. На правах молодшого брата разом із сусідніми тисменичанами входило в одну сільську раду. А вже рік, як з'явилась своя Кам'янецька сільрада. З цим пов'язують селяни багато надій, з'явилися і цікаві плани. Розмовляємо із головою виконкому сільради Василем Михайловичем Процюком.
Зараз, я думаю, відбудуться грандіозні зміни. Село наше в майбутньому буде перспективне. В селі за, за, завершується газифікація. Майже половина, більше як половина вже хат, будинків газифікована.
Василь Михайлович, а от крім газифікації, ви кажете, грандіозні зміни відбудуться. Це такі високі слова чи дійсно плани великі? Що має в найближчому майбутньому з'явитися?
Ну як? Я, я думаю, що насамперед молодь із села не буде вже тікати в місто. Залишиться. Люди починають більше будувати. В майбутньому в селі буде побудована школа восьмирічна. Будівництво школи повинно початися в дев'яносто другому році.
Дорога.
Наступний рік заплановано півтора кілометра дороги заасфальтувати.
Ми побували в одній із сімей в цьому селі Кам'яна, е, господиня дому Ольга Ярославівна Данилюк.
Е, в нас в селі газ, дров не потрібно, ліси не треба вирубувати, тепло. І треба працювати на землі. Для того умови є, створюємо собі самі, якщо нема.
Умови тут є вже.
І треба попрацювати на землі для того, щоб було нам краще жити на Україні нашій вільній, незалежній.
Таких затишних осель, як у нашої співбесідниці в селі, з'являється за щораз все більше і більше. Люди починають міцно пускати коріння в цю землю. Село відроджується, а поряд з'являються паростки нового. Перша ось значна будівля – це адмінбудинок, де розміститься сільська рада, контора колгоспу, медпункт, пошта, А Т С. З усього видно, що з надією дивляться селяни Кам'яного в майбутнє.
Продовжуємо нашу програму. Верховна Рада України прийняла закони про Національну гвардію України, про Національні збройні сили України. Нинішній осінній військовий призов закладатиме основи української армії як однієї з головних підвалин незалежної держави України. Безгосподарність, яку ще так часто доводиться бачити у нашому місті, звичайно, турбує. Якщо ви пам'ятаєте, ми неодноразово порушували ці питання у нашій програмі. Можливо, хоч завдяки телебаченню знайдуться господарі і ось цієї будови. Зі слів людей, які мешкають тут поблизу, ця будова була вже завершена, але сюди ніхто не заселявся. Будувалася, напевно, їдальня. Ось і знайшлися тут інші господарі, підлітки, які навели тут свій порядок. На жаль, культура наших дітей ще надто низька, щоб поважати працю інших. Ось бачите, вікна вибиті, з'явилися надписи на стінах, рами вікон позривані. Декому, видно, не вистачало до хати й облицьовочної плитки, а її тут було колись досить багато. Вхід сюди виходить на вулицю Об'їздову, де проходить траса, і, звичайно, відвідувачів у цій їдальні було б чимало. Турбує таке ставлення, адже цю будову вклав, в цю будову вкладено багато грошей, праці, а тепер, як бачите, необхідно знову приступати до роботи, бо все тут знищено. Ну а зараз перейдемо до більш приємних повідомлень. В обласному центрі після освячення прийняв перших покупців новий валютний магазин «Мінолта». Репортаж з цього престижного сучасного торгового закладу ведуть Роман Фабрика та Іван Вовк.
Уже рік івано-франківці та гості нашого міста мали можливість користуватися послугами магазину, який торгував, продавав свої товари на вільно конвертовану валюту. Якщо сказати ще так, як гостріше, то чекали ми цього дня сімдесят чотири роки. І ось з того маленького магазину, який був розташований по вулиці Щорса колишній, тепер цей магазин Мінольта Trade Ukraine перейшов у велике просторе приміщення на вулицю Радянську. Власне, оці красиві чудові інтер'єри, оці прекрасні меблі, ну і, само собою, зрозуміло, оці товари усі зарубіжного виробництва привертають увагу багатьох, звичайно, тільки тих, хто має вільно конвертовану валюту. Тобто долари американські, канадські, австралійські, марки, фунти стерлінгів та іншу валюту. На жаль, тут не приймають нікого з карбованцями нашими. Докладніше про роботу магазину, про те, які тут послуги надають, які товари, які ціни, Прошу розповісти заступника директора магазину по комерційній роботі Любов Єреміївну Допню.
Шановні краяни, ми дуже раді, що ми перейшли іменно на цю площу, Радянську вулицю. Магазин зараз дуже наш чудовий, прекрасний. Не те, що в нас було тоді, як ви прекрасно вже всі знаєте, цей магазин, що у нас був на Щорса, не було ніяких умов праці. Зараз прекрасний магазин, чудовий у нас асортимент. Дуже жаль зараз в даний час, що не кожний покупець, громадянин нашого, житель нашого міста може придбати в цьому магазині товар. Но ми надіємося, що наші люди, іменно івано-франківці, зможуть з часом, може з січня місяця, якщо ми будемо вже мати свою валюту, українську валюту, можуть будуть придбати в нашому магазині. В нашому магазині може е, проводитися продаж товарів як по безготівковому розрахунку, так і за налічний.
За готівку.
За готівку, <laughs> я перепрошую, за готівку. Так що прошу дуже, асортимент у нас дуже великий.
А, наприклад, що тоді ви не мали площ відповідних, що тепер можна у вас купувати і великі, великогабаритні речі, які?
Площа велика, так. У нас зараз є в асортименті мебіль, що ми можемо показати, яка в нас є. І ми би хотіли звернутися до нашої місцевої промисловості, яка Прикарпатліс, яка виготовляє іменно меблі на, на експорт, що поставляла нам, показувала той товар, яка вона, який він може продавати за валюту в нас. Е, приходить, у нас була за валюту калина, досить оригінальна мебель наша, продана, так, по півтора тисячі доларів.
Була продана?
Так що я думаю, що організації ці, наші організації повинні бути заінтересовані в цьому, щоб випускати такий товар, щоб ми могли продавати за валюту. Так само спіртзавод. Зараз ми одержуємо з кондитерської фабрики цукорки, досить оригінальні і користуються в нас попитом. І бажано було б, щоб розширювали асортимент. Це кондитерська фабрика наша, ну і Прикарпатліс. Бажано, щоб Прикарпатліс звернув увагу на якість того товару, тому що поступали меблі, і ми могли відправляти їх назад. Нема того, не відповідає іменно за те, що має бути.
Доларового вигляду, так? А скажіть, будь ласка, а пральні машини наші прикарпатські?
З задоволенням ми б брали їх в продажу. З задоволенням. З задоволенням.
Ну, я думаю, що площі тепер у вас великі, зали чудові. Може тут з часом появитися на валюту і прикарпатські меблі, і прикарпатські Карпатпрес-Машевські пральні машини, і Віта, і, як ви кажете, кондитерські вироби, і, само собою, зрозуміло, горілчані, які користуються попитом і у нас, і на валюту, і на карбованці.
Сьогодні у Івано-Франківському музично-драматичному театрі імені Івана Франка прем'єра вистави Михайла Задорнова «Остання спроба».
Андрійку, ти що робиш?
Це штучне дихання.
Негідник. До мене ліз щотижня двічі, а їй штучне дихання робиш. Як? Щотижня двічі?
Заспокойся, заспокойся, Оксанко. Не треба переживати через такі дрібнички. Ну, можливо, на щось і було, але це так, по інерції.
Тітка була права, яка ж я дурна.
Жан, ну що це таке?
Розумієш, Саша, це те, чого власні чоловіки в своїх дружинах ніколи не помічають, а от інші мужчини, та ті від цього просто стирчать.
Це Михайло Задорнов, ринкові взаємовідносини. Жінки торгують чоловіками.
А зараз до вашої уваги оголошення. Футбольний клуб «Прикарпаття» запрошує вас на нагородження команди майстрів Прикарпаття срібними медалями чемпіонату України з футболу, яке відбудеться сьомого грудня о п'ятнадцятій годині в приміщенні будинку естетичного виховання молоді, вулиця Радянська, сорок шість. Вхід платний. Квитки можна придбати у спеціалізованому кіоску футбольного клубу на площі Ринок. Довідки по телефону два двадцять нуль дев'ять. І на завершення нашої програми повідомлення синоптиків. Завтра передбачається хмарна погода. На протязі дня можливі невеликі опади. Температура вночі мінус три – нуль градуса, на протязі дня мінус один – плюс два градуси тепла. Погодні умови передбачаються другого типу. Ну от і все, шановні телеглядачі, наша програма завершена. Я з вами прощаюся, а до вашої уваги ще реклама.
Шановні телеглядачі, якщо ви хочете мати у своїй відеотеці касету із записом фільму «Прикарпатська красуня дев'яносто один», в який увійшли також виступи кращих естрадних виконавців України, переможців цьогорічного фестивалю «Червона рута», скористайтеся послугами Івано-Франківського телебачення. Тільки тут, на високопрофесійній відеоапаратурі, вам можуть зробити копію цього відеофільму. Варто тільки звернутися кожного четверга з дев'ятнадцятої до двадцятої години за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Побутова, вісім. Довідки телефоном два дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять або два дев'яносто сім сімдесят два.
Українських ночей. Красуня Прикарпаття, чарівність і тепло, ніжне серце дівоче, доброти джерело. Білім квітом весніє, ще не займана ю.
Карпатська красуня, ти найкраща з красунь. Струнка дівоча постать з ранкової роси, такої ще ніколи не бачив я краси, таких ніде на світі не бачив я очей.